Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Лучани Про". Вже розпочався 2024 рік. Утім, ми вирішили поцікавитись у лучан, чим ж запам'ятався їм 2023. Що ж, ми йдемо питати, а ви поки підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати головного.
Втомою західних партнерів. Нас перестали підтримувати на Заході. Європейці почали запитувати, а чи війна в Україні не закінчилася досі. Це було таке справжнє розчарування. Патріотизмом наших українців, які навіть за кордону повертаються, щоб вступити до лав ЗСУ. Підтримкою іноземних громадян, які теж чоловіки, покидаючи свої сім'ї і дітей, їдуть до нас служити.
Скажіть, якщо так в загальному охарактеризувати 2023 рік, от взагалі він, на вашу думку, в Україні був складний, і якщо там з 22-м порівняти, чим він відрізняється?
Ну, я думаю, він був трошки легше, як 22-й рік, тому що в 22-му році стояло питання взагалі про нашу незалежність. Ось, але в плані економічному і в інших планах, я думаю, він був складніший. І, можливо, він буде ще складніший. Але ми повинні встояти. Все буде добре.
Віримо в краще.
Звичайно, інакше ніяк, оптимізм врятує.
В основному війною і проблемами, пов'язаними з нею.
Тим, що прийшлось свою домівку бросити і переїхати сюди.
А ви звідки тоді, запитаю?
Херсонська область, Херсон.
І як давно ви тут, ну, вже довелося вам переїхати?
Ну, з лютого. З лютого переїхав.
23-го.
Да, з лютого 23-го.
От особисто для вас це був важкий рік. 23-й.
Ну, це страшний, він іще йде. Він не закінчився для нас. Він страшний, страшний йде для нас. На жаль.
Дякую.
Ну, надіємося, що все буде.
Обов'язково буде.
Ну, що ви не знаєте, що було? Чим ми живемо, чим ми бачимо, що ми бачимо, який стан в нашій країні. Нема що радуватися.
Тільки негативно, нічого не було дрібничок хороших.
Позитиву, ну позитиву. <laughs> Ну, мало, мало. Хотілося б більше.
Чим вам запам'ятався 2023 рік?
Чим? Хіба ж то добре, думаєте, чимсь добрим? Війна йде, хіба що може ще запам'ятатися? Перемогу нам треба в 24-му. І вам бажаю теж.